Почесне місце на обласних змаганнях для вихованців цієї школи – справа звична. Більше десяти років учні закладу активно беруть участь у змаганнях різних рівнів. За цей час діти ще жодного разу не залишились без медалей, запевняє вчитель фізичної культури Марія Цвігун.
Для чого ми виїжджаємо, для чого ми займаємося? Для того, щоб була реабілітація цих дітей. І ми прививаємо їм любов до спорту. Якщо діти виграють змагання, особливо якщо міжнародні, вони вірять в себе, що вони можуть, що з ними рахуються, що вони такі, як всі.
Участь в обласній спартакіаді взяли кращі футболісти і тенісисти цього навчального закладу. Кожен з них отримав диплом та медаль за свої досягнення.
Можна грати, як то кажуть, кайфувати. Це все, можна додому приходити, лягати спати, бо мучений.
Футболом живемо. Так і привичка вже, і граємо, і граємо.
Я люблю свою команду, бо вона сильна.
Для того, щоб діти мали змогу тренуватись в належних умовах, начальник управління молоді та спорту Ірина Мерлені пообіцяла посприяти створенню футбольного майданчика.
До наших чиновників будемо звертатися, просити, щоб хоча б заасфальтували для них стадіончик та сіткою огородили, щоб у них була можливість, знаєте, займатися більш, напевне, в кращих умовах, професійніших умовах.
Ірина Мерлені запевняє, сьогодні завдання номер один для керівника будь-якого профільного управління – це підтримка та розвиток інтересу до спорту серед усіх верств населення, незалежно від віку чи статі або фізичних можливостей.
Я взагалі за те, щоб розвивати спорт, щоб нація була здоровою, незважаючи ні на вік, ні на що. А те, що ось такі діточки в нас є, і що у нас є третє місце в області серед шкіл-інтернатів, я взагалі хочу подякувати і батькам цих дітей, і е, тренерам, і вчителям.
Срібними призерами обласної спартакіади стали спортсмени з Соколівської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату, а переможцями та володарями золотих медалей визнані вихованці Ямпільської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату.